Привіт, друзі! шістнадцяте березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. З понеділка Дональд Трамп має зателефонувати Путіну і поговорити, звісно, про припинення російсько-української війни. Про це повідомив спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу та України Стів Віткофф. І також він сказав, що днями переговорна група Сполучених Штатів Америки зустрінеться з українською групою і з російською групою. Чи разом? Ну, думаю, поки що ні. Це будуть окремі зустрічі. Де буде ця зустріч, він не поточнив. І він сподівається на те, що буде видно прогрес у переговорах. Ну, я вам так, друзі, скажу, що з кожним днем справді стає все більше деталей відомо про мирну угоду. Не про припинення вогню, а саме про мирну угоду. Тим паче, завтра сімнадцяте березня. Буквально позавчора Дональд Трамп сказав, що він сподівається, що в понеділок, сімнадцятого березня, Росія ухвалить рішення про припинення вогню. Якщо цього не буде, то усьому світові буде дуже-дуже недобре. Давайте зараз про це все по порядку. Вам готовий розповісти окремі деталі новин, яких не так багато, відібрав для вас найголовніші, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, звісно, шерте, як завжди, традиційно прошу вас про це, аби просувати україномовний правдивий контент на платформі YouTube. Отже, друзі, як я вам щойно сказав, справді з кожним днем стає все більше відомо деталей майбутньої мирної угоди. Саме мирної угоди. Ну і вона, звісно, відкриває нам деякі перспективи майбутньої реальності саме для України. Звертаю вашу увагу на одну дуже цікаву деталь, яку озвучив Майк Волц. Я ще до Віткоффа повернуся, а це зараз мова йде про радника з національної безпеки Дональда Трампа Майка Волца. Так от, він говорить, що кінцевою ціллю закінчення війни є майбутній статус України. Перекладаючи на простолюдську мову, він говорить про те, що необхідно зберегти незалежність і суверенітет України, але це відбудеться з втратою території. Так от, Волц заявив, що вступ України в НАТО є дуже малоймовірним, і також спрогнозував, що відбудеться обмін українських територій на гарантії безпеки. Якщо раніше Сполучені Штати Америки про гарантії безпеки для України нічого не говорили, то нині вони говорять так, що буде втрата територій, але ми гарантуємо збереження незалежності і суверенітету України. Мова йде не про юридичну втрату територій. Так от, друзі, в ефірі телеканалу ей бі сі News, відповідаючи на запитання журналістки про те, що може відійти Путіну після закінчення війни, Волц заявив, це компоненти переговорів, які відбулися раніше ще у дві тисячі двадцять другому році. Ну, певне, він має на увазі переговори, які були в Стамбулі, в Туреччині. І навіть раніше, каже, ну, певне, переговори, які були, можливо, на території Білорусі, що відбувалися тоді, після початку фактично широкомасштабного вторгнення. Можливо, ще якісь переговори, він не уточнював. І каже, це буде якийсь обмін територій на майбутні гарантії безпеки, майбутній статус України.
Як для мене, це найголовніше, що сьогодні американці все-таки ставлять за мету зберегти статус України. Це дуже і дуже важливо. Звісно, дуже погано, що вони не намагаються відстояти всі території України і говорять так, що ну, ми маємо розуміти, що для нас стратегічно неважливо, чи втратить територію якісь України, чи не втратить. Вони пояснюють, що їм важливіше зберегти статус України. Ну і також Волц згадав слова міністра оборони Сполучених Штатів Америки Піта Гегсета, який назвав членство України в НАТО та повернення до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року нереалістичними. І дійсно, у нас тривала дискусія з приводу того, чи Марк Рютте, генсек НАТО, поставив хрест на членстві України в НАТО, чи це він просто підтвердив слова Трампа. Незалежно від того, чи Рютте говорив про хрест на членстві України в НАТО, чи ні, він не заперечив те, що Трамп не хоче, щоб Україна була в НАТО. Він погодився, мовчки погодився, це означає, що він не лобіюватиме наше питання про членство в НАТО впродовж усього президентства Трампа. На цьому дійсно варто поставити крапку і не варто говорити про те, що хтось Україну найближчі чотири роки як мінімум візьме до Північно-Атлантичного альянсу. Та й надалі наші перспективи, як на мене, дуже-дуже примарно. І він каже, що постійний шлях до НАТО або постійне членство в НАТО для України є дуже малоймовірними. І додав, що цієї думки дотримуються не лише Сполучені Штати Америки, а й низка інших країн. Заради правди, друзі, так. До цього числа варто віднести Німеччину, також, до прикладу, Угорщину, Словаччину, той же самий Люксембург та й низка інших країн дуже-дуже неохоче висловлюють голос позицію щодо необхідності долучення України до НАТО. Тому, вкотре повторюсь, нам потрібно просувати свою власну ініціативу зі створення нового військово-політичного блоку з країнами Східної Європи, Британією, можливо, Францією. Але Франція також не дуже хоче цього поки що робити. Також пролунали заяви стосовно позиції Путіна про небажання швидко припиняти вогонь із уст інших членів команди Трампа. Зокрема, сенатор Ліндсі Грем, якого я вже неодноразово згадував у своїх відео, пригрозив Путіну і сказав, якщо він маніпулює Трампом, він про це пошкодує. Ну, вже схоже, що у Трампа почали здогадуватися, що Путін не дуже поспішає припиняти вогонь і відтягує час, ну хоча б для того, щоб, наприклад, звільнити Курську область від Збройних сил України. Їм це майже вже вдалося. Грем також повторив тезу про те, що лише Трамп здатен припинити російсько-українську війну. Ну і Грем також знову згадав про санкційний можливий тиск на Путіна, якщо той не припинить бойові дії щонайменше. А тепер, друзі, до Віткоффа. Віткофф давав також інтерв'ю сьогодні виданню сі ен ен. Воно невелике, але, ну, як на мене, таке знакове для нас. Він говорив про те, що наступного тижня Дональд Трамп може спілкуватися з Путіним, як я вам сказав на початку цього відео, і він також очікує, що ця розмова буде дуже плідною і якісь результати можуть бути досягнуті у найближчі тижні.
Він свідомо, як на мене, говорить не конкретно для того, щоб дати якийсь часовий лаг і для дій Трампа, і загалом для дій своєї команди. Тому що вони розуміють, що з Путіним домовитися от просто так не виходить. Але вони не полишають своїх надій це зробити. І також він говорить про те, що Путін прийняв філософію Трампа щодо завершення війни. І каже, що я зустрічався з Путіним, і зустріч була дуже плідною, і я побачив по виразу його обличчя, ну, певне, подивився йому в вічі і зрозумів, що Путін дійсно приймає саме філософію Трампа. Я, друзі, не виключаю того, що Путін вимушений просто прийняти філософію Трампа. Тим паче інструментів тиску на Росію у Сполучених Штатів Америки більш ніж достатньо, і на Росії це чудово розуміють. Це розпочинаючи від санкційної політики і підсилення Збройних сил України необхідною військовою допомогою, далекобійними ракетами для того, щоб завдавати ударів і в Росії, і загалом вибивати ворога з території України, яку той окупував. Але поки що Білий дім цього не поспішає робити, втім ніхто не гарантує, і в Путіна це розуміє, що Трамп цього точно не зробить. Він може надати Україні зброю в певний момент. Ну, до речі, про це там частково вже в Білому домі проговорюють. Також Віткофф сказав дуже цікаві деталі стосовно майбутнього переговорного процесу щодо підготовки мирної угоди. Він багато деталей не розкривав, але дав основні напрямки. Він говорить про те, що сюди також не входить основна зона протистояння, якою є Курськ. Тобто Курськ не є предметом розмови у мирній угоді. Тому, можливо, зараз відбувається таке затягування часу, щоб росіяни взяли під повний контроль Курську область. Отже, умови на полі бою різні. Ми повинні це обговорити. Є регіони, на яких ми всі знаємо зосереджена увага росіян. Є ядерний реактор, тут швидше за все мова йде про Запорізьку атомну електростанцію, але конкретно він не називає її так. І каже, який постачає досить багато електроенергії в Україну, зараз він не постачає. З цим треба розібратися. Є доступ до портів, мається на увазі Чорноморська угода. Існує угода про потенціал Чорного моря, існує дуже багато елементів. Тобто предмет перемовин для укладання мирної угоди дуже-дуже має великий спектр, і поки що Віткофф конкретно не оголошує про це, але, як сказав і Майкл Волц, і Віткофф, і інші члени команди Трампа, на превеликий жаль, вони розглядають єдиний варіант завершення російсько-української війни – це замороження по лінії фронту, ну і, звісно, не юридична, але все ж таки втрата на невизначену перспективу окремих територій України. Росія не вимагатиме від нас юридичного цього визнання, ми ж не вимагатимемо повернення цих територій військовим шляхом, а дипломатичним. В принципі, такий план розглядався Україною ще влітку минулого року, коли Дональд Трамп ще не був президентом. За великим рахунком, нічого особливо нового, друзі. Єдине, що подається, це сьогодні не дуже в привабливому для нас світлі, і тому реакція українців справедливо обурлива. Тут я розділяю вашу реакцію також. Але реалія, як каже сам Трамп і його команда, вона от саме така. Віткофф також провів паралель з Газою, мовляв, ситуація в російсько-українській війні значно складніша, там простіше це вирішити, але й там їм не вдається швидко досягнути усіх цілей, які ставили вони ще перед інаугурацією Трампа. Але рух там йде певний. Ізраїль то оголошує нові військові операції проти сектору Газу, то відбувається обмін полоненими, ситуація там, направду, також не дуже проста. І далі Віткофф говорить, що всі зобов'язуються, всі зацікавлені сторони, включаючи європейців, робити все необхідне, щоб досягти успішного врегулювання тут, що мається на увазі саме в російсько-українській війні. Ну і дійсно, якщо говорити відверто, то є сформована група європейських країн, які сьогодні долучаються до підтримки мирного плану Трампа, тому що мирний план є один, це мирний план Трампа. Іншого плану, як я вам говорив, друзі, просто немає. Всі працюють на реалізацію ініціативи Трампа про припинення війни. Своєю чергою, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер на зустрічі лідерів коаліції охочих, яка відбулася вчора, я про це вам розповідав, повідомив про те, що він готовий відправити до України миротворчий контингент кількістю понад десять тисяч військовослужбовців. Він говорить, що вже до цієї коаліції війшло щонайменше три країни, які він не називає. Але я так розумію, що це Франція, Британія і, певне, Австралія. Мова йде не лише про країни Європейського Союзу. Але сьогодні на Росії сказали, вони вже збентежені, вони розуміють, що це буде, що якщо це раптом станеться, то це означатиме війна проти НАТО. Тобто НАТО воюватиме проти Росії. Але їм начхати на те, що війська НАТО будуть у Львові, у Києві, можливо, в Буковелі і в Ужгороді. Ніяким чином вони не становитимуть загрози для самої Росії, але вже це вони розглядають як якусь дуже велику небезпеку. Ну, маніпуляцій, як завжди, більш ніж достатньо. Втім, як сказав Макрон, ніхто запитувати у Путіна не буде, чи вводити їм війська в Україну, чи ні. Я вважаю, що треба дійсно так це робити. Дещо змінюється риторика і в найбільш опозиційно налаштованих лідерів країн, членів НАТО по відношенню до Дональда Трампа. Є і такі, і їх чимало. Один із них – це президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він сьогодні провів телефонну розмову із Дональдом Трампом, яка, зокрема, стосувалася і війни Росії проти України, але не лише цього питання. Ердоган у розмові з Трампом підтримав мирний план Трампа, як він каже, підтримав рішучі та прямі ініціативи Трампа щодо припинення війни між Росією та Україною. І наголосив, що Анкара прагне до справедливого і тривалого миру з самого початку війни і продовжуватиме це робити і надалі. Але це їй не заважало увесь час торгувати з Росією і підтримувати так російську економіку. Ну, в Ердогана, на жаль, свій інтерес.
І серед іншого Ердоган не забув поговорити із Трампом про ситуацію в Сирії, де в них розходяться інтереси, також закликав зняти санкції із Туреччини і повернути Анкару до програми винищувачів еф тридцять п'ять. Як завжди, в своєму стилі Ердоган і залишається. Але направду, друзі, сьогодні Туреччина потрібна усій Європі. Із дуже величезною турецькою армією і справді непогано озброєною і доволі сучасною. До прикладу, вже розглядається питання про те, щоб Ердогана запросити на саміт Європейського Союзу. Можливо, навіть і повернуть ідею е, про набуття членства Туреччиною в Є С, чого Туреччина дуже прагне, але вона не хоче змінюватися всередині і чхати абсолютно на якісь там стандарти Європейського Союзу. Хочете, беріть нас ось такими, як ми є. А тепер ви просто мусите нас взяти, ви навіть будете просити нас взяти. На тлі російської агресії. Змінюються часи, змінюються обставини і змінюються домовленості. І на завершення, друзі, вам кілька слів про ситуацію в Ємені. Ви знаєте, що Дональд Трамп дав команду бомбити хуситів. Хусити незадоволені, просять про переговори, але вони завдали удару по авіаносцю Сполучених Штатів Америки, Гаррі Трумену та інші кораблі в Червоному морі, застосували нібито вісімнадцять балістичних ракет і безпілотники. Які там результати атаки, поки що вам повідомити не можу, хоча вони нібито виступають і за переговори. Тегеран також відреагував на цю всю історію і сказав, що ми не піддамося на тиск Сполучених Штатів Америки і ніяким чином це не означає, що ми вже побіжимо до них і будемо проситися про переговори. Залишається на своїй позиції. Тим часом радник з питань національної безпеки, згаданий мною Майк Волц, сказав, що іранські цілі будуть наступними, і Сполучені Штати Америки розглядають можливість нанесення ударів по іранських військово-морських суднах в Червоному морі, які допомагають хуситам збирати розвіддані. І каже, про що неодноразово говорив президент, це те, що Іран не може мати ядерну зброю. Розглядаються всі варіанти, щоб гарантувати, що він її не матиме. Коротко і ясно. Ну, я, чесно кажучи, бажаю і надалі такої рішучості Трампу у питаннях із Путіним, бо тут він таку рішучість, на жаль, не проявляє. Друзі, на цю хвилину всі новини, слідкую за ними, буду вас про них інформувати максимально оперативно. Тому підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, підписуйтеся на мої усі соціальні мережі, посилання на них знайдете в описі під цим відео, Facebook, Telegram та інші. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!